Бум. Здорово! На каналі neceke, блядь. Honest Reaction на нові анімації. Просто Honest Reaction на нові анімації. Я вже подивився всі, які тут є. Це пизда. Що з М-кою? Просто що з скіном, що з М-кою. Мені здається, вони просто поміняли 3D-шки. Ну, як 3D-шки, модельки. Але, блядь, ці модельки такі уєбанські. Ну що це, подиви? Що це за пиздець? Що це за пиздець? Це просто, я не знаю. Отут, наприклад, на обрізику видно, як його поміняли. А що там ще поміняли? Оце зробили більшим, блядь. Оце зробили більшим. Ну, оце повне диви нахуй. Ахуєнний в мене скін новий. Клас, блядь. Легенда, нахуй. Тупо, блядь. Ну.
Це поняв? Як AIM АВП? Чи щось типу така хуйня. На Лего, там де рандомний можна було скіни ставити, така хуйня.
<laughs> Да-да-да. Найкраще тепер найкраще. Ножи. Мій ножик. Подиви, що вони з ним зробили, блядь. Подиви, що вони з ним зробили. Подиви, що вони з ним зробили. Боже, це що за slow-mo? Це що? О, це такий кринж. Нахуй мені просто цей ніж тепер. Ну, я не розумію. Просто, ну. Саме головний прикол, що тут, коротше, воно все забагалось. І тепер диви, в мене є керамбіт, блядь. <laughs> Просто диви, керич. Ну, заєбісь.
А кукрі як буде виглядати?
О, да, а давай подивимося кожен. Бум! Медвежий.
Єбать! Ну це ще. Ні, це хуйня, ладно.
Сука. А, талончик. Диви.
Нормально.
Оп, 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 оп.
Мені цікаво, йому не боляче?
<laughs> Жесть. Стилет. О.
Ну.
Опа.
Ха-ха!
Опа, диви. <laughs> Жесть. Каже, постав. Диви, диви, каже, коли достаєш, каже, поставте клас. Опа. Але мені нравиться, як він його підкидає, диви.
Лайк.
Та підкидай.
Просто на місці. Там же анімація, що він крутить його, ну блядь.
Ну, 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 ну. <laughs> Пиздец.
Ха-ха-ха!
Давай. <laughs> Тички!
Пішов, пішов.
О, їбать! Диви, тупо кулаки!
Кулачками. Да.
Як мені вилізти звідси?
Іди Да, зверху треба відкрити, типу.
Я можу? Подожди. Мене просто колись було забінжено, зараз вже немає. Давай, сука, по одному, блядь! Виходь! На, блядь! Пописку, пописку, бум, бум! Боже. А як обдивитись?
Чисто скини перчатки треба купляти.
О, клас. Диви.
Єбать!
Чітко.
Пальчики.
Чітко. Круто. Так. Опа.
Забавно.
Це жесть. О!
Це, коротше, я зайшов просто на aimbot подивитися ножи, нові анімації, але, коротше, у мене забагалось, тепер я вам показую це забагану штуку. О-о-о-о! Слухай! Так це непогано, блядь. Це навіть краще, ніж дефолтно, чуєш?
Це навіть краще, да.
Це навіть краще, ніж дефолт.
Єбать. Там анімація не крива просто, поняв?
Диви, як він його підкидає.
Нормально виглядає.
Та боже. Ні, ну прикольно це виглядає. Тут вообще, блядь, на себе диви, повернув лезо. Каже, все, ми після такої обнови просто. Ладно, засуджую таку штуку.
А як різать когось тоді?
Nice.
Вау.
Чисто почистив собі, блядь, легенько.
А, тінь диви яка.
Тінь?
Бачиш?
А, тінь Керича, да, клас.
Да, тінь тебе.
Тінь Керича. Так. Клас. Тупо клас. Да, не думав, що я перший відос на цьому каналі буде такий, але от таке нове оновлення мені КС підкинула. О, хо-хо-хо-хо!
Ха-ха-ха.
<laughs> Жесть просто.
Єбать.
Просто.
А візьми ще раз заново анімацію запусти.
Ні, ну достається, ну, блядь, нормально, але ну що це таке? Ну це просто забагалося, розумієте? Блін, пропустив ту анімацію. Ладно, не будемо тут гратися довго. Так, ну це, я так розумію, 9. А ні, це класік. Диви, як він його ріже. Чудо. Просто чудо, а не обнова. Клас. І балісинг. Диви. <laughs> Тупо легенда. Просто nice. Боуі. Клас. Навіть тут достається краще, ніж дефолтній тепер. І оце, ну що це, подивіться, це дефолтна. Тепер це нова анімація штик ножа. Мені хуйово. Погнали, тепер подивимося, що звичайні ці дефолтні ножики. Бо тут забагано. Покажу, якщо буде якась угарна реакція. Якщо ні, то почуємося вже в наступному нормальному якомусь відосі, а так. Ох, класна обнова. Дякую, Valve. Йо, невеличкий відступ, помітив тупо в катці, що тепер, якщо зброя буде розряджена без набоїв, то вона буде такою її показуватись на землі. Це, звісно, круто, але все інше, ну.
And for the burr, oh yeah, I already tried this one when I was testing the other Animations and I don't
Єбать!
О, є, каже.
Єбать. Ну так нормально. Оце нормально було, а оце хуйта. Оце норм. Оце окей. Але ота перша — це пізда. Я їбав. Достань ще раз. Покаж мені ще раз. Оця перша, це піздець. Оце. Ну що це таке? Оця норм ще. Оце, блядь, йоп твою мать. Добре, погнали далі дивитись.
Knives are glitched.
Що по Керичу?
This one seems fine. For the Karambit, yeah, exact same thing.
Що по Керичу?
I don't think anything changed here.
Ну, не знаю, нічого не помінялось, ні?
Yeah, it feels slower when you're inspecting. Yeah, it changed a little bit.
Ні, ну Керич мені подобається, в принципі, типу, знаєш?
Look at the hand. Yeah, it did change. What?
Але, блядь, ти диви, він крізь руку прокидає його?
I don't know what they're cooking here.
Да, він крізь руку його прокидає.
Do I like it? I honestly don't know. It feels weird, but maybe it's because I'm not used to it.
Мех. Опа.
For the Shadow Daggers, also same thing.
А пофіксили цю?
Nothing changed.
Ні, все рівно, диви, вони, блядь, вони все рівно проходить, просто все рівно проходить анімація крізь палець, коли ти хочеш продивитися, блядь, їбучі Shadow Dagger.
Looks the same. Going over to the skeleton.
Боже. Вони пофіксили всі анімації, зробили їх гіршими, хріновими, і це навіть не пофіксили. Це жесть.
Yeah, same thing.
Це жесть.
Didn't change. For what?
Це пізда.
<laughs> Вот?
What the?
От!
Oh, this one is completely different. This is the biggest change. What did they do?
Це ж піз... Що це?
Do I like it?
No.
I kinda do. What?
Піздабол.
This one changed so much.
Якщо йому таке подобається, блядь.
I like it though.
Ні, бро.
I think these animations are pretty cool.
Ні, чувак, ні.
No? Let me know what you guys think down in the comments, but I like it. I think this is a nice animation, I think.
Напиши, що хуйня анімація, хлопці.
And then it opened this one is the biggest change.
Ще щось буде нове? Не буде.
Then it was
Так, посилання на цей відос я лишу в коментах, можете подивитися всі повністю. О, в коментах, кажу, в описі можете подивитися всі повністю анімації ножів. Я хочу подивитися Old Bayonet Animation. Дивись. На перше, як воно прикольно вискакує. За рукою, за рукою, ти не бачиш, як вона вискакує. І, блядь, Я до цього звикну, да, але, блядь, мені стара більше подобається, вона швидша, вона прикольніша. Коротше. Коротше. Ще ось байонет показують. Ой, байонет, кажу, цей. Ну, коротше. Коротше.
Вау.
Дякую всім за перегляд. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Най вам щастить та будьте здорові. До скорих зустрічей, файної днини та почуємось.